Поліція застосувала водомети та сльозогінний газ проти мітингувальників у Тбілісі. Це сталося, коли демонстранти повалили паркан і проникли у двір президентського палацу. Через сутички є постраждалі та затримані. Сотні людей вийшли четвертого жовтня на мітинг на тлі виборів до місцевих органів влади. Вони вимагали припинити повноваження влади, відновлення діалогу щодо вступу до Є С та повернення влади до рук народу.
Ми тут заради свободи нашої країни, заради євроінтеграції, тому що ми частина європейської родини. Ми тут заради свободи наших політичних в'язнів і вимагаємо, щоб так звана грузинська мрія дала нам спокій і поїхала до своєї батьківщини – Росії.
Це прояв глибокої кризи, яку повністю спричинив наш проросійський та авторитарний уряд. І саме це зараз відбувається. Я вважаю, що протест триватиме доти, доки наш уряд належним чином не відреагує на ці вимоги. Ось що відбувається, і так, це абсолютно демократичний процес, який розгортається на вулицях, і водночас абсолютно недемократичний процес у державних інституціях, у парламенті, у виборчому процесі та всюди, як бачите.
Одна з головних причин, чому ми сьогодні тут зібралися, це показати, що ми не самі в цій боротьбі, і ми намагаємося чинити спротив. Минув уже рік, майже рік безперервних щоденних протестів.
Водночас експрезидентка Саломе Зурабішвілі не підтримала такі дії демонстрантів і опозиції та назвала спроби захоплення президентського палацу провокацією.
Ми протестуємо проти дій уряду, який іде всупереч волі та інтересам грузинського народу. Цей протест триває вже понад триста днів.
Люди втомлені, але все ще сповнені надії. Дехто сподівається, що зміни можуть відбутися вже сьогодні.
Попри протести, голосування на виборах у Грузії завершилось. Згідно з екзитполом провладного телеканалу «Імеді», чинний голова грузинської столиці Каха Каладзе набирає на виборах понад сімдесят сім відсотків, а керівна партія «Грузинська мрія» у Тбілісі отримує понад сімдесят шість відсотків голосів. Раніше Європейська рада оголосила, що процес інтеграції Грузії фактично припинено через дії керівної партії «Грузинська мрія», зокрема через ухвалення законів про іноагентів та обмежень прав ел ге бе те-спільноти. Крім цього, Є С не визнав результати парламентських виборів, що відбулися двадцять шостого жовтня.